Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіа Центр Україна Ukrinform розпочинає свою роботу сьогодні. двісті двадцять третій день триває наша боротьба за свободу і незалежність, і сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. О тринадцятій тридцять до нас приєднається у студії Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання сімнадцятого двадцять перших років, і ми будемо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС. А прямо зараз у нас на включенні Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Ми вітаємо вас, пане Василю.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Доброго дня! Пане Василю, сьогодні ми будемо говорити про валютний ринок. Давайте розпочнемо з того, що нещодавно було прийнято рішення, яке забороняє переказ гривневих карток. Про що це і кого, кого саме, яких операцій будуть стосуватися така заборона?
Так, дійсно потрібно деталізувати, тому що, ну, скажімо так, зараз поговоримо детально, бо просто загальний переказ гривневих карток, то я думаю, що ви можете переказ робити, питання лише тепер в деталях. І так, Нацбанк з п'ятого жовтня повертає заборону на пі ту пі перекази з гривневих платіжних карток українських банків на картки іноземних банків. Дозвіл пі ту пі перекази за кордон з гривневих платіжних карток ухвалений був у квітні двадцять другого року та дав змогу українцям підтримати під час найважчого періоду своїх близьких, які вимушено переїхали в інші країни через повномасштабну агресію Російської Федерації. Водночас, після понад семи місяців воєнного стану роль такого інструменту для підтримання громадян за кордоном зменшується. Водночас, ризики його використання, щоб обійти обмеження на купівлю валюти, збільшуються. Зважаючи на такий захід, сприятиме захисту міжнародних резервів України, які є важливими, зокрема для безперебійної роботи економіки та для здійснення оборонних закупівель. Тут потрібно також звернути увагу, що українці і надалі матимуть змогу переказу, переказувати кошти за кордон для оплати навчання на рахунки навчальних закладів, лікування, транспортування хворих, витрат, пов'язаних зі смертю, а також для сплати аліментів. Крім того, ен бе у врахував запити громадян та дозволив з першого жовтня переказувати кошти за кордон для оплати навчання на рахунок юридичної особи нерезидента. Також громадяни можуть переказувати кошти між гривневими платіжними картками українських банків, незалежно від країни фактичного перебування клієнта. Крім того, зберігатиметься дозвіл на пі ту пі перекази з валютних платіжних карток українських банків на картки іноземних банків у межах щомісячного ліміту в розмірі сто тисяч гривень. Тобто, таким чином, ну, ми бачимо, що е, якщо ми говоримо щодо заборони, то там, да, дійсно заборона, але вона, ну, лише там для деяких операцій. В цілому українці можуть переказувати, ну, кошти, там, якщо ми говоримо про українця, ну, наприклад, там жінка знаходиться в Польщі, з картки українського банку, е, чоловік знаходиться в Україні, і він може легко переказувати там в межах е, деяких лімітів, проблем немає. Проблеми, ну, в іншому, але це більше з валютою, і ці заходи направлені в першу чергу на захист е, золотовалютних резервів Національного банку, захист нашої економіки та можливість здійснення фінансування оборонних закупівель в майбутньому.
Пане Василю, умовно кажучи, ми правильно розуміємо, що всередині для користувачів, для наших громадян, які користуються українськими картками, в принципі, нічого не змінилося, всі перекази валютні можуть бути здійснені. Це обмеження стосується тільки тих карток, які були відкриті нашими українцями у установах міжнародних, іноземних.
Так, ви правильно кажете, це раз. А що стосується, ще раз, переказів, ну, наприклад, там з валютної карточки там, українського банку на валютну карточку, наприклад, іноземного банку, то тут єдине, що мова йде ще раз в межах оцієї суми до ста тисяч гривень, тобто раз у місяць.
А всі інші обмеження, ну, тобто проблем, дивіться, ще раз, для простих громадян, для переважної більшості громадян це взагалі ніяк не буде стосуватися. Це ми чітко повинні зрозуміти. Тут мова йде, ще раз, для, для того, щоб побороти там різні спекуляційні е, операції е, з одного боку, щоб не заробляв ніхто на цих операціях, тому що там, де є обмеження, там завжди є можливість, або хтось буде намагатися заробляти. У нас банк ці всі операції бачить, і ми бачимо, що протягом війни, тобто з одного боку послаблюється якась частина валютних обмежень, а з іншого боку, тобто Національний банк бореться з такими, ну, спекулятивними операціями для того, щоб захистити і золотовалютні резерви Національного банку України, і, е, скажімо так, для того, щоб можна було, е, працювала безперебійно наша економіка в майбутньому і здійснювались оборонні закупівлі.
Давайте поговоримо про продаж валюти з резервів. Яка тут ситуація, які ризики?
Тут все дуже просто насправді, і е, ми знаємо, що в перші дні війни Національний банк перейшов до політики фіксованого курсу утворення, і ми також е, розуміємо, що фіксація курсу має свою ціну. Тому е, з початку війни е, та станом на кінець вересня чистий продаж валюти Нацбанком з резервів склав чотирнадцять мільярдів доларів США та один мільярд євро. Водночас ЗВР, золотовалютні резерви Національного банку України, скоротилися лише на три мільярди доларів, з двадцяти восьми мільярдів доларів до двадцяти п'яти там, мільярдів доларів. Причини тиску на готівковому ринку, які ми станом на сьогодні спостерігаємо, це в першу чергу психологічний чинник, тобто ми бачили, там, як ринок відреагував на мобілізацію Російської Федерації е, та чергові спроби анексії від Російської Федерації. Ну і зрозуміло, що перед цим також гривня трошки послаблювалася, там чисто виникав логістичний чинник, тому що не було в достатній кількості готівкової валюти. Національний банк втрутився в це питання, і ми вже там неодноразово продавали готівкову валюту банкам, але разом з тим, ну, чому цей чинник виник? Тому що раніше валюта доставлялася літаками в Україну, зараз іншими видами транспорту, а це довше, дорожче, там потрібне відповідне страхування. Ну, одним словом, це е, розтягнуто трохи в часі. Тому виник саме цей е, чинник. На сьогоднішній день він вже вирішується. Національний банк провів вже вісім операцій з підкріплення банків готівковим доларом та євро на загальну суму близько п'ятисот мільйонів доларів та а, сто тринадцять мільйонів євро.
Пане Василю, як ви оцінюєте найближчим часом перспективи валютного ринку?
Дуже непросте запитання, якщо відверто, тому якщо оцінювати, наприклад, показники там, ну, наші ЗВР, тобто про які ми тільки що вже говорили, там, то вони достатньо є немалими. Тобто вони незначно зменшилися порівняно з початком війни, але складаються рівно там на рівні двадцяти п'яти мільярдів доларів. Друге питання – це політика Національного банку. Тобто Національний банк проводить незалежну політику сьогодні, і грошово-кредитну політику, і політику на валютному ринку. Тобто ринок в цілому можна сказати, що в якійсь мірі збалансований, незважаючи на те, що нам потрібно нарощувати український експорт з одного боку, з іншого боку, нам потрібно більше фінансової допомоги, зовнішньої фінансової допомоги для фінансування бюджетних видатків, і уряд, Нацбанк дуже багато в цьому напрямку роблять. Ну і з, з третього боку треба також говорити про те, що Нацбанк має мінімально приймати участь в монетизації бюджетних видатків, простими словами, в фінансуванні бюджетних видатків. Це, бо це буде негативно в середньостроковій і довгостроковій перспективі впливати на інфляційні девальваційні очікування наших громадян. Ну і якщо ми говоримо, наприклад, про бюджет двадцять двадцять три, то ми бачимо про те, що в основному уряд робить ставку на зовнішні запозичення, і там вже є конкретні шляхи вирішення цього питання. І мені дуже подобаються, наприклад, заяви там із Сполучених Штатів Америки про те, що вони нам щомісячно до закінчення війни зможуть допомагати півтора мільярди доларів. Плюс є заклик до наших європейських партнерів також, щоб вони виділили таку ж саму суму. Плюс також мова йде про нову програму співпраці з Міжнародним валютним фондом. Суми цієї програми, терміни вони обговорюються і е, йде дискусія. Ми чули заяви, там, ну, зокрема, там, голова Національного банку заявляв про, про суму, це там п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. Дуже хотілося, щоб ця сума була у десь в цих межах, тому що для нас стратегічно важливо. А ай ем еф – це є зелене світло для інших інвесторів, які також можуть підтримати нашу державу, нашу економіку, тому що Україна потребує величезної сьогодні фінансової підтримки для відновлення економіки, відновлення зруйнованих міст, сіл, інфраструктури, житла громадян, тобто виплат, тобто дуже величезні суми сьогодні потрібні. Тому прогнозів Нацбанк не дає, ми розуміємо, ми це говорили і до війни, і зараз ми говоримо до війни. Якщо ми подивимося на бюджет двадцять двадцять три, то середньорічний прогноз, от, який дає Кабмін, незважаючи на те, що це чисто технічний розрахунковий курс, але він там складає на рівні сорок дві цілих дві десятих. Тобто середньо, це, ну, ж таки, це технічний курс, але ми бачимо середньорічний курс, але саме він такий. Тому чи може, до, знову ж таки, якщо ми говоримо, наприклад, про гривню, то на, на послаблення там, там минулої неділі чи там останніх тижнів, тобто ну, також впливав і сезонний фактор, але ми цю сезонність бачили і протягом а, минулих періодів часу, тобто минулих років.
В окремі періоди гривня посилювалась, в окремі послаблювалась, тому е, зараз якраз цей сезонний фактор впливав на послаблення гривні, бо там фермери могли закуповувати е, частину валюти від реалізованої е, своєї врожаю чи там закупівля енергоносіїв, які мають високу ціну е, сьогодні на міжнародних ринках. Але ну, цей фактор, він все рівно зараз вичерпує е, свою дію. Дуже багато буде залежати від того, яким буде курс від подій на фронті. Чим будуть вони успішнішими і радіснішими для нас, тим краще буде почувати гривня або будуть кращими інфляційні, девальваційні очікування наших громадян і бізнесу. Тобто треба сказати відверто, що на гривні сьогодні впливає дуже багато чинників. Єдине, що можу сказати також про те, що все, що залежить від Національного банку, на мою думку, як експерта, Нацбанк робить на сто процентів. Тобто для того, щоб зберегти і купівельну спроможність гривні, і зберегти стабільну банківську систему, зберегти макроекономічну фінансову стабільність в нашій державі.
Дякую вам. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу мікрофон. Зараз у нас є питання. А, вже відповіли. Питань немає. Пане Василю, ви на всі питання відповіли, відповіли, тож дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. Будемо говорити про оперативну ситуацію на Запорізькій атомній станції. А ми віримо в наші Збройні Сили і працюємо далі на нашу перемогу. Дякую всім.